Є традиційний портфель, який прописаний майже у всіх книжках, 60 на 40. Да? Там вже балансують або 60 облігацій, а 40 акцій, або 60 акцій.
Залежно від віку, від терміну.
Да.
Да.
Цей портфель, по суті, це теж уже про це пишуть, не спрацює після ковіду. От просто він не працює, тому що кореляція облігацій і акцій, вона трошки вирівнялась, і поки цей інструмент не працює. І що зараз пропонують всі найвідоміші глобальні банки? А що якщо там умовно 40-40 рівна частина, і 20 – це альтернативні інвестиції. Тобто щось і золото, до речі, туди входить. І ось в цих альтернативних інвестиціях є інші види продуктів, інструментів, в тому числі криптовалюти. Це перше. Тобто є чіткий тренд, що нові гроші, нові інвестори абсолютно відкриті до цифрових валют, і їх доля в інвестиційних глобальних портфелях буде тільки збільшуватися. Тобто це той фундамент, який з точки зору довгострокового інвестування все ж таки присутній на цьому ринку. Другий момент. Якщо ми подивимося, знову ж таки, звіти самих найбагатших людей світу, да, є там статистично. Криптовалюти всюди вже є, але, як ви сказали, чи може це бути більше 2%? Статистично поки ми цього не бачимо. Тобто люди, бізнесмени, які володіють багатствами, у них в портфель там крипти є, але там 2-3% максимум.
Непомітний, да.
Да, тобто, в принципі, золото також. І це дуже важливий момент. Тому що наче,
Золото є у великих інвесторів, як то нацбанки, центральні банки. Да?
ну, вони, да, аби на цьому ще якось заробляли і нам би утримували гривню, да, так сказати. Я до того, що наче відсоток невеликий, але такий самий, як у золота. І це теж така філософія, да, що для глобальних величезних грошей це нормальний актив, який має бути просто, да, чисто через його амплітуду коливання, ну, раціональний інвестор туди не зайде максимально великими капіталами.